Коли ми чуємо слова «захист країни», що першим спадає на думку? Армія, танки, кордони? Так, звичайно, але сьогодні це, знаєте, лише частина загальної картини. Поняття оборони розширилося далеко за межі поля бою і тепер стосується кожного з нас у нашому повсякденному житті. Тож давайте розберемося, як саме оборона країни стосується кожного. Отже, ключове питання, яке ми сьогодні ставимо – чому це так? Чому безпека держави – це не просто завдання для військових та уряду, а й особиста відповідальність кожного громадянина? Щоб у цьому розібратися, наш план такий. Пройдемося по п'яти основних пунктах. Почнемо з фундаменту. Потім розберемо права та обов'язки, подивимось на сучасні загрози, зануримось у цифровий простір і нарешті підіб'ємо підсумки. Отже, почнімо з першого розділу, із самої основи. Щоб зрозуміти, чому це спільна справа, треба спершу усвідомити, чому саме колективна оборона є наріжним каменем незалежності. Насправді все тримається на одній простій, але фундаментальній ідеї. Без надійної системи захисту не може бути ні стабільної економіки, ні збереження культури, ні навіть звичайного спокійного життя. Це той самий фундамент, на якому стоїть уся будівля держави. І знаєте, цей фундамент постійно перевіряють на міцність. Загрози сьогодні неймовірно різноманітні. Це ж не тільки війна, а й промислові аварії, стихійні лиха та внутрішні заворушення. І це дуже чітко показує, чому потрібна готовність усього суспільства, а не лише армії.
Гаразд, ми бачимо, що загрози бувають абсолютно різними. Але як держава та суспільство організовуються, щоб їм протистояти? Це є наш другий розділ – погляд на такий собі суспільний договір.
І в основі цих відносин лежить система цивільного захисту. Це не просто якась ініціатива, а ціла державна структура, яку створили саме для комплексного захисту від усього спектру загроз, які ми щойно бачили. Ключова ідея тут – це баланс. Захист працює, знаєте, як вулиця з двостороннім рухом. З одного боку, держава гарантує права на інформацію, на захист, на допомогу. А з іншого, у відповідь, кожен громадянин має певні обов'язки. Одне без іншого просто не працює.
І ці обов'язки можна звести до чотирьох цілком логічних кроків. Вони дуже практичні – знати правила, вміти себе захистити, долучатися до спільних дій і, що найважливіше, допомагати іншим. Це кроки, які перетворюють пасивного спостерігача на активного учасника оборони.
Окей, ми розібралися, як влаштована система прав та обов'язків. Тепер давайте подивимось, проти яких саме загроз вона спрямована. Це третій і, скажімо так, дуже практичний розділ.
Ця таблиця чудово демонструє, наскільки широким є поняття «загроза» сьогодні – від прямої військової агресії до, скажімо, епідемій чи кібератак. І кожен тип вимагає свого підходу, і в кожному з них є місце для участі громадян.
І найголовніше, це ж не просто теорія, правда? Це все можна побачити в дії. Волонтерські рухи, територіальна оборона, спільна робота громадських організацій та держави – це живі приклади того, як ця спільна відповідальність працює на практиці, створюючи потужну мережу взаємодопомоги.
Але серед усіх цих загроз є одна, що в двадцять першому столітті стає все більш домінуючою. І це тема нашого четвертого розділу «Інформаційна безпека», де битви точаться вже у цифровому просторі.
Так от, сучасна гібридна війна активно використовує цифрові інструменти для дестабілізації. Це і атаки на енергетику, і зламування сайтів, і, звісно, масове поширення фейків, спрямованих на те, щоб посіяти паніку та недовіру.
І ось тут, знаєте, найцікавіше. На цьому фронті воїном може стати кожен. І це дуже прості, але неймовірно потужні дії. Перевіряти факти, думати, що ми споживаємо, і повідомляти про брехню. Інформаційна гігієна – це сьогодні, без перебільшення, форма патріотизму.
Що ж, ми розглянули систему, загрози та роль громадян, включно з інформаційним фронтом. Тепер у нашому фінальному розділі давайте об'єднаємо все це, щоб зрозуміти, як будується справді стійка нація.
То як же виховати суспільство, готове до викликів? Відповідь виявляється у цих трьох компонентах. Освіта дає знання, патріотизм – мотивацію, а активна участь перетворює знання та мотивацію на реальні дії. Разом вони і створюють стійку націю.
Ця коротка, але дуже потужна фраза, по суті, підсумовує все, про що ми говорили. Сила нації не в окремих героях, а в єдності та спільних зусиллях мільйонів.
І це, мабуть, головний висновок. Тут немає маленьких ролей. Кожна перевірена новина, кожна година волонтерства, кожне вивчене правило безпеки – це все цеглинки у великій стіні національної оборони. І внесок кожного дійсно має значення.
І наостанок залишається фінальне питання для роздумів. Після всього, що ми розглянули, стає зрозуміло, що відповідь на нього починається з конкретних дій, дій кожної окремої людини.